Парад неймовірних суконь та бездоганних рухів пройшов сьомого жовтня у Кам'янському. На базі спортивного клубу «Прометей» провели двадцять третій всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців «Кубок Прометея дві тисячі двадцять три». Організаторами заходу стали Лідія та Віталій Жосан при підтримці міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Більше про захід розкажуть мої колеги.
У турнірі взяли участь тридцять три танцювальні клуби з різних міст України: Дніпро, Верхньодніпровськ, Кривий Ріг, Павлоград, Запоріжжя, Кременчук, Маріуполь, Новомосковськ, Полтава, Тернівка та Кам'янське. Привітати та підтримати учасників змагань на відкриття турніру завітав міський голова Андрій Білоусов.
Хочу привітати всіх спортсменів, які приїхали з інших міст і регіонів. Ми завжди раді вітати вас в нашому місті. В першу чергу хочу від нас у всіх ще раз подякувати Збройним силам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Змагання відбувалися протягом усього дня. Учасників багато – чотириста двадцять п'ять пар і соло. Наше місто представляли п'ять клубів – «Шарм», «Лілея», «Престиж», «Синергія» та «Сокол». Оцінювали спортсменів понад сорок суддів.
Сьогодні контингент дуже різний і багато учасників як солісток, так і пар. Що вражає, що всі були підготовлені дуже цікавими хореографіями, гарно танцюючи, і конкуренція дуже висока.
Пара Софія та Ярослав представляла клуб «Лілея» та зайняла два перших місця у категоріях «Молодь один С стандарт» та «Молодь плюс дорослі фрістайл».
Танці в мене визивають дуже яркі емоції, вони розроблюють в мене жіночність, витривалість, емоційність, і мені дуже подобається займатися танцями. Це дуже добре для підтримки форми.
Леді Формейшн – новий напрямок у латиноамериканських танцях, який допомагає дівчаткам повністю реалізувати свої танцювальні таланти навіть без партнера. Так, дівчата з Дніпра, які представляли клуб «Гармонія», зайняли перше місце в цьому напрямку.
Ми дуже щасливі, ми дуже раді, що ми зайняли перше місце. Ми дуже старалися для цього, дуже багато працювали. Ми дуже дякуємо суддям за цю оцінку. Ми будемо старатися найдалі. І дуже дякуємо за таке свято для нас під час війни.